А де ще ви бачили таке гарне село, як наша Паньківка? Ага. А де ще ви бачили таких дурнів, щоб самі вишні без вареників їли? Ой, так то ж ми. Тепер бровку хана. А Мурзик собака бреше. Туди, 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 дивись туди. Дядько Свирид один, тітка Палажка два, їхній півень три. Ой-ой-ой, тітонька, ми ж далі рахувати не вміємо. А чи стиглі? А вже стиглі, зрозуміли ми. А то ще зелене. Само не впаде. Хе-хе, дурні, сказав тоді дід Хведот. Зелених яблук вареників не роблять. А якщо і роблять, то спочатку худобу годують, а вже потім самі. Ну і люди в нас граблі скрізь так і кидають. То там, то тут, то там, то тут. Їж сіно, нечиста сила, бо ми вареників хочемо.
Ну, тепер, дзузьки, пошукаєте свої грабельки. А ну, дівчата, хто кого? Тю, коза, а де ж тітка Палашка? Хе-хе, дурні, слушно додав тоді дід Хведот. Хто ж їсть вареники, коли худоба не прив'язана? Ой, недарма люди кажуть, що наша коза нечиста сила. Добре серце у дядька Свирида, дай бо здоров'ячка йому та його кобилі. Мекай тут, во! Мекає, вареників, бач, захотіла. Вареники, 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 швидше, швидше, вареники. Треба швидко все робити, бо вареники переваряться. От бевз наш сердульний. Не з колодязя воду беруть, а з діжки. Таки вцілив, зраділи ми. Бери, бери, нам не жалко.
Не міситься. Нема в житті щастя. А ну що вона задумала, вража жінка? Чи жаліє, чи вбиває, не зрозуміли ми. Так ми і знали. Вареники без сметани. От тепер спасибі, тітонько Палашка. І ще раз спасибі. І ще раз спасибі. І ще раз спасибі. Ми, паньки, щедрі, що нашенькому добре, то хай йому грець.